Доброго раночку. Ми з Алісою йдемо на вулицю. Нам потрібно сходити в магазин.
Так, боюся поки.
Борошно купити нам потрібно, так?
Які мені?
Мунмілк. Так.
Що там мама боїться?
Є там борошно.
А я вот. Та не ще Вася, що ти хіп купляє.
Там, де хліб ми купуємо, так. Як ти думаєш, на вулиці спекотно сьогодні?
Так.
Так, і я так думаю. Ходімо. Ми самокат, велик не беремо нічого, ми йдемо ніжками, бо це в нас тут недалеко поруч. Ходімо, Аліса. Ти заколочку знайшла?
І куди?
Жарко у нас вже на вулиці. Мені потрібно борошно, я планую ліпити пельмені. Використала все, що в мене було, і потрібно поповнити запаси, бо немає. Потрібно готувати і немає борошна. Тож сходимо за Алісою, прогуляємося. А на сьогодні у нас на вечір, на другу половину дня, запланована зустріч з друзями. Підемо до них. У Тані було декілька днів тому день народження. До Тані сьогодні приїжджає мама. Вони її будуть зустрічати десь о 4-5 годині, і потім ми йдемо до них і всі разом будемо святкувати Танін день народження. Ну, скажімо так, посидимо, поспілкуємося, повечеряємо. Таніна мама трішки старша за мене. У нас 10 років різниця, тож вона вже якось приїжджала в минулому році, то ми спілкувалися, тож знаю їх. От, так що буде ось такий у нас сьогодні вечір, так його будемо проводити. А на сьогоднішній день, в принципі, планів як таких грандіозних ніяких немає. Якесь прибирання, готування, так, все по дрібничках, по дому.
Ти бачиш?
Я бачила, як ти скакала, як козенятко маленьке.
От і магазин.
Я яка.
Давай, заходь.
Такі.
Так, я взяла два таких кексика кокосові. Оцінка на них 50%. Не знаю чому, м'якенькі, смачненькі кексики. Ми завжди беремо їх з оцінкою вдвічі, вони смачніші. Так, беру ось це борошно. Інше завжди беру, але немає того бренду. Тож буду брати ось такі. Так, я ще хочу купити чай. Не можу визначитися. Ось такий досить популярний азійський бренд Козі. Часто зустрічається в магазинах. Так, він ось це, мабуть, 35, 37 тисяч, це, мабуть, його вартість. Так, лотос є. Це, мабуть, жасмін. Це не зрозуміло. Мабуть, просто зелений чай. Це з персиком, це велика пачка, тут 47 тисяч він коштує.
От осе. Ось.
Це, мабуть, м'ята.
П'ята.
Далі. Це кульбабка.
Кубачка.
Імбир. І ось тут, мабуть, просто чорний, 33 тисячі. Там далеко я його не дістану. Так, далі. Що тут у нас є? Ще ось такий чай. Ну, це взагалі якийсь дорогий.
Так.
Але це не пакетований, здається. А ні, пакетики. Але 135 тисяч. Досить дорогий. Так, далі. То в нас кава, чай Ділмах у нас є тут в магазині 52 тисячі коштує. Але це пакетований. Є з лимончиком, є мед імбир, персик, полуничка, яблучко.
Уже лимон. Ще я хочу мишка. Ой, мишка.
Так, є ось такий чай. Цей бренд взагалі я не бачила, не знаю.
Я хочу такий ще.
Є, незрозуміло. Тут незрозуміло, льод намальований, холодний, <laughs> що холодним його п'ють. Так, це гуава в нас. Це що? Це огірок, здається, намальований і чіа,
І ось мишка.
лайм, імбир і персик.
Ось мишка.
Чаю.
Так, далі. У нас є ось цей козі без нічого, просто це чорний чай. І є Ліптон фруктові. Так, персик, лайм мед по 48 тисяч. Ліптон, мабуть, без нічого. Зелений Ліптон і Ліптон чорний. Так, ось такий асортимент чаю, а це ось... А, ні, це кава вже. А, ще є Curtis 45 тисяч. Так. Є ягідний і трав'яний збір. Так, на чому визначитися, що взяти? Мабуть, я просто візьму ось цей чорний козі, я його пила, звичайний чорний чай, просто візьму ще лимончик і буду додавати. Правильно? Це, мабуть, буде найкраще рішення. 33 тисячі. А майже вже йшла і ось побачила такий подарунковий, мабуть, набір. Давай, Аліса, іншою стороною повернемо. Ось тут різні види чаю. По упаковці 209 тисяч коштує зелений чай.
Очень.
Набір різних чаїв. Досить цікавий варіант, як на подарунок. <laughs> Дуже гарно. Цей брати не будемо, ми вже визначилися. Ходімо ще за лимончиком. Так, лимон коштує 75 тисяч за кілограм. Кожен лимончик отак окремо запакований.
Так.
Так, ходімо. Лайм вдвічі дешевше, лайм 35 тисяч за кілограм.
Не дай нам.
Ходімо. Ходімо. Стій, стій, стій. Йдемо додому. Ось так по місту на байках з такими візочками возять, продають фрукти. Дуріан.
Апельсинки.
Апельсинки ні, не продають.
Чому?
Переважно дуріан, але і я бачила лічі, ланган. В основному тут у нас в туристичних більш місцях, там, де туристи, багато іноземців. Коли ми з вами прогулюємося там по вуличкам, де багато закладів для туристів, європейської кухні, так ми її умовно з Женєю називаємо Walking Street, То там дуже багато таких байків можна зустріти. Ну, звісно, хочуть люди заробити, тож катаються там, де є туристи. Біля пляжу можна побачити їх багато. От. Ну, з однієї сторони, це зручно, тому що вони не набагато дорожче продають ті фрукти, ніж на базарі. Якщо ось це той самий дуріан порівнювати і його на базарі, от на цих пересувних байках та в магазині, то на байках, ну, така середня ціна. Тобто, якщо тобі сильно приспічило, ти сильно хочеш, то можна придбати. Але ж не всі люди сильно зважають на ціну, це так. <laughs> Я зі своєї точки зору в цілях економії завжди скрізь намагаюся дізнатися ціну і вибрати місце, де найдешевше. Але ж не всі люди на це зважають. Є люди, для кого немає значення. Хочу, купую, от зараз мені потрібно і все. Ось так, а я намагаюся завжди на чомусь, ну, не те, щоб економити, але якщо я знаю, де купити дешевше, то я, звісно, буду обирати місце, де купити дешевше. І навіть якщо це трішки далі, або потрібно туди йти спеціально, то, звісно, я, якщо воно вартує того, то віддаю перевагу дешевшим. Ну, ви зрозуміли, що я хотіла сказати, що я відношуся до тих людей, хто пошукає, де дешевше, позапитує скрізь ціну, а потім лише буде купувати. Але буває таке, що ніби здавалося, що ось це гарна ціна, і я тут купуватиму, і куплю, <laughs> а потім знайду ще щось дешевше. Ну, буває і таке.
Ух, закінчила я приготування на кухні. Трішки сьогодні забіглася, втомилася, пельмені ліпила. Тож витратила чималенько сьогодні часу. Алісу вже заколихала в колясці, вже спить. Пару годинок поспить, я ще дороблю все, що заплановано в мене на сьогодні, ще відео. Вчорашній влог потрібно зараз вам опублікувати. Ой, щось ніс чухається. <laughs> До друзів сьогодні в гості, мабуть, мій ніс щось відчуває. Ну, я жартую насправді. Десь вже ближче до вечора з друзями зустрінемося. Аліса якраз встигне поспати. Фух. Зараз ще невеличке коло, та й буду повертати додому. Нехай вже трішки міцніше засне, бо буває інколи я її приношу додому, витягую з коляски, а вона притворяється, що спить, а в ліфті я дивлюся в зеркало, вона посміхається. Були в нас такі випадки, то я краще вже трішки довше її покатаю, щоб вона вже 100% там заснула. На вулиці так добре, зараз такий якийсь вітерець приємний. А в квартирі в нас дуже спекотно. Два вентилятори зараз працюють, але спекотно. Сьогодні в нас 5 березня. Ми там на днях друзі наші планують їхати в одне з містечок неподалік, Хоянь. Я там вже була з подругою якось влітку, мабуть, так? Чи восени вони приїжджали, я вже не пам'ятаю, до нас друзі наші з Таїланду, одесити, приїжджали якось два рази. Я не пам'ятаю, чи це вперше їхній приїзд. Ми з дітьми їздили, туди Женя не їздив. Це друзі хочуть поїхати туди, там дуже гарне місто, а з ночівлею хочуть їхати. Нам також запропонували, ми з Женєю дуже хочемо, тому що я була, там дуже сподобалося, ввечері дуже гарно. І ми вже звідти їхали о 9 годині чи о 8 вечора, але хотілося ще довше гуляти. Але в нас тоді був водій, нас таксист віз туди й назад, чекав нас, щоб забрати, то ми були прив'язані. А цього разу, ну, друзі туди вже їздили з ночівлею декілька разів, але мені дуже хотілося знову туди, і Женя не був, то Жені хочеться. Ну і так трішки якось змінити обстановку. Тож це дуже гарна ідея поїхати. Але Женя дивився по прогнозу, що погода має погіршитися, прохолодніше стати. Я відчуваю, що ніби якось трішки не так спекотно, як було. Але хто знає. Будемо сподіватися, що погода не зміниться, бо по прогнозу ще вчора вона мала зіпсуватися, мав піти дощик, але поки що немає. Тож маю надію, що все буде добре, погода не зіпсується і ми таки з друзями поїдемо, бо немає сенсу їхати туди в дощ. Там гуляти по місту гарно, ввечері ходити. А в дощ так просто проїхати, прокатати гроші, заплатити гроші за готель, ну, я не бачу сенсу. Ой, тож, дуже сподіваюся, що з погодою буде все добре. Ну, навіть якщо не сонячно, просто хмарно, але якби дощу не було. От, так що ось такі у нас плани на 7 березня. Здається, так, якщо я нічого не помиляюсь. Буду йти додому, бо ще дуже багато справ на сьогодні. Так, ну що, виходимо ми до друзів. Зараз ще хочемо забігти на базар, купити квіти швиденько. І погнали.
Так.
Аліса, покажи, яка ти красунечка. Аліса красуня?
Бабуся.
Для бабусь показуєш, яка ти красуня? Добре.
Я дідусю.
І для дідусів, так. І для всіх підписників, так?
І в якої там є?
Щойно проходили дитячий садочок, Аліса каже: мама, я хочу в дитячий садочок, я не буду за вами сумувати, я буду там цілий день гратися. Ну так, Аліска? Ти хочеш до діток? Так, хочеш з дітками гратися.
Буду Вася.
Будеш гратися.
А еще качелки.
На качельках будеш кататися.
Да.
А тут таке питання з дитячими садочками досить складне, тому що потрібно, в крайньому разі, здається, у в'єтнамських садочках потрібно давати депозит, що ти будеш рік ходити до їхнього дитячого садочка. А, звісно, ми рік не плануємо тут бути. І взагалі в нас немає таких далекоглядних планів. Можливо, хто його знає, як воно повернеться далі. Можливо, ми тут на рік і застрягнемо. Але Рік точно не плануємо. Англомовні дитячі садочки коштують дорожче, але там також потрібен депозит. Здається, в розмірі, так, зараз я вам, щоб не помилитися, 11 мільйонів, ну це десь 400 доларів. От. Тож так далекоглядно ми сказати не можемо. І тому питання з дитячим садочком залишається у нас до цього часу відкритим.
Ой, ще дочку іти.
В садочок сильно хоче йти в дитячий садочок. От.
Ага. Мама і тато ще забути, що я не бачу, де наші писів.
А, тато з мамою підуть додому, а Аліса в садочку буде з дітками.
Я ще додому.
Ага. 17:40 майже. Йдемо на базар, це мій самий неулюблений час, бо рух зараз скажений, особливо біля базару. Вон я вже бачу на перехресті скупчення байків, а мене якось в коментарях на днях мені писали, що щоб ми обережніше переходили дорогу по зебрі. Хочу відповісти. Відповідала в коментарях, але зараз вам дам таку відповідь, що у В'єтнамі зебра взагалі не має значення. Ти переходиш дорогу, ніхто на тебе абсолютно не зважає. Чи ти з дитиною, чи ти з коляскою, чи ти з самокатом. Їдуть, як їм треба. Навіть на світлофорі працюючому, про непрацюючий я вже мовчу, а навіть і на працюючому світлофорі потрібно дуже уважно переходити, дивитися, тому що інколи всі зупинилися, а хтось один навіть не зважає на сигнал світлофора і їде, як йому потрібно. Так, зараз подивимося, що тут з квітами. Туди далі? Ну, ходімо туди далі. Навіть самі в'єтнамці, пересікаючи перехрестя, не особливо притримуються якихось правил. Вони, якщо ви чули, гучно сигналять, попереджаючи про те, що я їду, не збавляють швидкості і просто пересікають перехрестя. Я не знаю, вони так якось уже навчилися, наловчилися це робити. Так, швиденько. Зараз подивимося, що тут по квітах.
Так, якісь вони трошки стомлені. Ось ці, можливо, гарненькі, ще взагалі не розкриті. Чи ось ці. Зараз. А можливо, отакі цікаві взяти. Але наскільки вони свіжі? По трояндам то видно, чи свіжі, чи не свіжі. Оці червоні свіжі. Hello. How much? Можливо, ось такі візьму. Ці наче непогані. Хоча, ні, червоні, я знаю, що в неї є. Червоні не буду брати, бо точно є. І Олег подарував. Можливо, такі коралові візьму. Так. Добре, коралові візьму. Визначилася. Окей, 70 тисяч буде такий букетик невеличкий. Thank you. Тримай ось тут.
75, так?
70.
А де цей А нема вже?
Що? Не, немає. Вона якоюсь там брудною хотіла замотати, але краще вже без ніякої.
Ні, хоч на якийсь час.
В них прийнято, що цими як, газетками обмотують. Ну, давай, давай, вона. Хай обмотує.
Донести їх просто, а не порозлітали.
Ну, хорошо. Добре. Thank you. На, тримай. Ходімо.
Так, давай, Аліса, давай мамі. Давай мамі, ми швидко поїхали. Давай мамі квіти і вставай, і поїхали.
Давай. Погнали.
І наші всім побачити.
Всі побачили, побачили всі квіти. Аліса хвилюється, щоб всі побачили квіти. Пам'ятаєте, я вам показувала квіти до Дня Святого Валентина продавали? Ось уже починають продавати різні квіти, подарунки до 8 березня. Ось така краса. Це все не справжні квіти. Щось з мила, щось штучні, різні такі. А тут ось ще в'язані крючком. Я у минулому році бачила. Продають ось такі. Досить популярні у В'єтнамі. Hello!
Can you buy it?
No, thank you.
It's cheap.
Very nice. Very nice.
I make
Yeah. Handmade, yes. Of course. Very nice.
Так, краса. Так, я погнала. Женя з Алісою вже далеко попереду, а я тут ззаді йду, знімаю вам, все показую. Зараз буду їх уже доганяти. І такі.
Дякую вам! Це Аліса мені принесла.
Ти хотіла співати, Аліса, ти хотіла співати, давай.
Ти будеш співати?
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, Таня!
Happy birthday to you.
Happy birthday to you!
Happy birthday to you.
Клас! Ура!
Happy birthday to you.
To you.
Happy birthday to you.
Олежа, ну давай.
Happy birthday to you.
О!
Happy birthday!
Ну, давайте.
З днем народження, Таня!
Ну, так.
Ура! З днем народження мене!
Клас!
Загадуй бажання! Ну це вже дути не буду.
А це їсти треба.
Ура!
З днем народження тебе!
Якщо зупинили свічки, це не означає, що треба переставати співати.
Це з днем народження! Так, ну що ж, друзі, повертаємося ми вже додому. Дуже гарно провели цей день, цей вечір. Тож день добіг до кінця і час завершувати це відео. Я вам дуже вдячна за перегляд, за лайки, за коментарі, за підписку. Друзі, бажаю вам гарного дня, мирного неба і бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі.